Я з двома коріннями в серці навіки, але з одним домом. І цей дім – це Україна.
Вітаю, друзі! Це програма «Межі». Я її ведуча Лариса Волошина. Сьогодні в мене в гостях Тетяна Станєва, кінорежисерка, культурна діячка та засновниця кінематографічного етнічного фестивалю «ОКО». Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю.
Ну, от перше моє питання стосується не мистецтва і не культури. В середині жовтня ви заявили про збір підписів українців болгарського походження зі зверненням до болгарської влади про те, що болгари України, вони потребують захисту, але не проросійського захисту, а саме про українського. От і мені стало цікаво, чому, чому виникла така взагалі потреба цього звернення?
Ну, по-перше, треба трошки контекст пояснити. Да? З двадцять четвертого лютого я стала, ну, майже таким обличчям війни в Україні для Болгарії. Тому що, ну, я українська болгарка, я знаю мову, вони мене знають віддавна ще з фільмів моїх, тому що ми робили там прем'єри в Болгарії. І, відповідно, ну, я була таким комунікатором, я стала кореспондентом для центрального телебачення. І коли я передавала цю війну, я і багато їздила в Болгарію, я вимушена була там і по справам, і по волонтерським справам, і по багатьом. Я їздила, і я була в шоці від того, наскільки суспільство розділене, наскільки люди проросійсько налаштовані. Тобто я завжди кажу, що наша війна стала таким проявом, да, і випробуванням багатьох країн на мораль, совість, і от виявила просто всі проблеми всіх країн. От наша війна стала таким просто межою для багатьох, хто... Ця проблема була, ми просто її не бачили. А зараз вона проявилася. Ну, наприклад, я вперше тоді, ну, зауважила це, в принципі, що я знаходжуся в центрі Софії, столиця Болгарії, столиця європейської країни, яка є членом НАТО. І отут от вулиця Московська, ресторан «Арбат», русский, русский магазин «Березка», русский пам'ятник, він так і зветься, русский пам'ятник, Руська церква, Центральний собор імені Невського. Тобто ти просто, я в один момент ти губиш реальність, ти взагалі в Софії чи ти десь в Москві. Перші дні війни вони говорили про те, вони очікували, що Україна впаде.
Ну, як і всі, в принципі.
Так. І тому в них тоді конфлікту, дисонансу взагалі в голові не було. Він почав проявлятися, коли Україна не впала чогось. І тоді стало питання, на яку сторону ставати, так? Ну, тобто, всі ж хочуть бути з переможцями. І саме головне, от вертаємось до цього, з чого ми почали, чому виникла така потреба зробити цей лист. І як аргумент, що доносилось там, болгари України чекають Путіна. І тому, якщо ми надамо зброю, то фашисти українські будуть вбивати наших болгар там. І оці маніпуляції з тим, що думають болгари України, мене просто, ну, мене почуття несправедливості, ну, просто вибішувало. І треба ще зауважити, чому з'явилися ці наративи. Їх же хтось звідси давав. А, в перші дні війни є такий в Болгарії пан Костя Костандинов на прізвисько Копейкін. Чому Копейкін? У них є там і Рубльов, це стара гвардія, більш дорога, я так розумію, а цей такий мелочний, що його так і називають.
Тобто це вартість агентури, я так розумію.
Да, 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 абсолютно. Його так, і він це абсолютно нормально сприймає, він на це відкликається навіть. Тобто Копейкін, всі знають, що він агент Кремля, але чогось він, а, а він використовує ще такі відроджувальні наративи для самої Болгарії, ми мусимо Болгарія, думати про Болгарію. Ну, тобто, і, і паралельно з цим, тобто ніби і гарні такі от, ну, наративи, але абсолютно антизахідні, антинатовські, антиєвропейські і антиукраїнські. Прийшов момент, я в черговий раз була на ефірі в, на телеканалі і скористалась можливістю, я буду відвертою. Я розуміла просто, що репортажі, які я роблю для телебачення, це виріжуть. А мені дуже хотілося це сказати. І я в прямому ефірі це сказала. Я сказала, я дуже хочу зустріти пана Коста, Костя Костандінова Копейкіна і плюнуть йому в обличчя за всю ту брехню, яку він несе. Тому що таким чином він плює в пам'ять наших героїв, які гинуть на фронті. З мого села тільки двоє вже загинуло, і ще багато є зараз на фронті, які захищають свободу України і свою власну свободу, тому що вони є частиною України. І таким чином він просто доносить неправдиву інформацію. Звісно, що проєвропейська, продемократична частина Болгарії, вони вирізали цей шматочок, він став мемом і так далі. На каналі після того перестала замовляти репортажі. <laughs> Ну, це така окрема тема, але все рідше почали ем, говорити про Україну. І, власне, на оцих проблемах, на тому, надавати зброю Україні чи ні, як відноситися до цього і так далі, яку позицію займати і з ким дружити, уряд в Болгарії впав в черговий раз. Тому що я <laughs> народилася і жила з таким розумінням пра Болгарія, да, прародина, прабатьківщина ми називаємо її, та з такими, ну, ну як найчистішими очікуваннями від мами Болгарії. Ми так її, ну, посеред нас називаємо. Для нас за честь поїхати на якийсь фестиваль. Ми так раділи в дев'яностих роках оцих відкритим кордоном, тому що почали їздити до нас гості. Ми до них почали їздити. Ми для них, мені здавалось, були такими е, певним е, осередком, де вони приходили, джерелом, де вони приходили черпати натхнення, тому що вони були в шоці, що за більше ніж двісті років ми зберегли мову, ми зберегли культуру, ми зберегли абсолютно, ну, свою ідентичність. Тобто, коли ви питаєте, хто я, я скажу болгарка, українська болгарка. Ну, я, я абсолютно чиста болгарка з двох боків, якщо по крові брати. Але я з такою стопроцентністю українка, і я намагаюсь і там, і тут це донести. Такий дву... У мене, в мене два фронти. Там ще з фільмом, коли я їздила «Місце сили», фільм я зробила про, про наших болгар. Тут про моє село, село Криничне, яке абсолютно болгарське, тобто населяють переважна більшість болгари. І коли ми показали у дві тисячі дев'ятнадцятому році його вперше в Болгарії, я така була щаслива, що я можу щось принести Болгарії, ну, що я можу показати, от подивіться, ми є такі, ми от ось от такі. І я була щаслива тут, в Київському будинку кіно, також показати, тому що в Україні також про нас мало знали. До дев'яностих років ми були радянська людина. Ніхто не робив ці різниці. І я намагалася донести, і в фільмі це чітко видно, хоча це не було основною метою фільму, але там чітко видно, що ось діти співають українською, говорять російською, заходять в школу і вчать болгарську. А це те, що дуже пропагандується в Болгарії, що Україна притісняє і не дає вчити болгарську мову. А це просто стопроцентно неправда.
Оце цікаво те, що ви розказуєте, коли ви говорите про оцей біль, про матір, яка підтримує мого ката, вірить Путіну, а не мені своїй дочці. Це мені нагадує цей конфлікт, який переживають багато українців, намагаючись спілкуватися зі своїми родичами, що знаходяться в Росії. І ми вже зачепили оцей момент цих двох фронтів, але ж є й третій. Тому що російська пропаганда, ще радянська пропаганда про те, що Болгарія, мовляв, є ледь не Росія, вона призвела до того, що серед українців до болгар ставлення скептичне. Поясніть мені, будь ласка, як болгари, які пережили оце російське в лапках визволення, бо це було загарбання, абсолютно очевидно, як вони зараз примудряються відмовлятися навіть від своїх, от тут бачучи, що оці свої, от мова, от культура, що Україн, болгари в Україні захищені, вони розвиваються. І стають на бік того, хто прийшов вбивати, взагалі не розрізняючи, просто вбивати.
Знаєте, мене багато хто засудив, ну, за ці е, висловлювання, а, але, ну, тобто я навіть посварилася з деякими своїми друзями в Болгарії. Але я якось написала, що я, може, завтра помру від російської бомби. Я, ваша донька болгарка.
Я прошу вас. Це, хай це буде моє останнє бажання. Допоможіть Україні перемогти. Я дуже хочу жити. Але я не хочу жити без моєї України, почуйте мене. Я, мені, ну, я не хочу так, ну, це може неправильно так взагалі перед Богом говорити, да, що там. Але я дійсно не уявляю собі життя без мого дому. В великому сенсі цього слова розуміння без України і без мого дому там. Я не розумію, я не уявляю, як себе почувають українці, які там з Криму поїхали і не можуть поїхати до мене, до себе додому. Тому що для нас, для болгар, Бессарабії, оцей куточок маленький, з якого з степу цього ми зробили просто рай, рай. Це рай. Якщо він існує на землі, то він там, на півдні України, в Бессарабії. І я, для нас усіх це не просто стіни, вікно, двері, розумієте? Це фамільне гніздо, це там, де, де зберігається наша родова пам'ять, це там, де запохоронені мої предки, це там, де я відчуваю себе болгаркою. І я відчуваю себе болгаркою в Україні, в Бессарабії більше, ніж в Болгарії. Розумієте, цей взагалі казус? Розумієте, коли я їду в таксі в Болгарії, сідаю, їду, адреса в мене посольство України, і він сідає, він розуміє, що ну, не просто так же я їду в посольство України. І він такий, а ти українка чи болгарка? Я кажу, ну я болгарка, але українка за паспортом. <laughs> Ну, якби кажу, я українка. А, а він каже, а, ну понятно, значить ти болгарка. Ну, чуєш, що я говорю з ним болгарською. І каже, так що вас там вбивають? Ну, і я думала спершу, що ну, відповім на питання. Я почала цю розмову, і потім він каже, ну, я вважаю, що вас правильно Путін вбиває, треба ж було комусь цей фашизм і це все зупинити. Уявляєте, що зі мною в цей момент відбувалося? І вертаючись до моменту, що я культурна діячка, яка споглядала вже це роками, і це засилля російської пропаганди було і у нас в Бессарабії, і у нас таких отруєних теж дуже багато, які, а, а отрута ця може е, насправді дуже гарно сідає на недосвідчені, необразовані, не, неосвічених людей. Вибачте, що я так це скажу, але це правда. Ті люди, які не мають вищої освіти, хоча б елементарної, вони дуже легко піддаються пропаганді, вони дуже легко стають її жертвою. Тому освіта – це, як, я не знаю, це як світло життя взагалі для, для України. Ми мусимо, я не знаю, з маличку просто вчити і робити їх бендерівцями, дітей, да? І просто розповідати, що і як. Як, ну, як дважди два буде чотири. Отак має, ну, національна політика будуватися. І от у нас міністерство дуже правильно називається. Міністерство культури та інформаційної політики. І я вважаю, що немає кращого інструменту, от не придумало ще людство, такого м'якого впливу, ніж культура.
Це те, про що ви говорите, от, це ж не ворожість, це байдужість. І це те, що роздмухує російська пропаганда. Вона фактично спонукає людину бути байдужою до чужого болю, до е, чужих сліз, до, до правди як такої, до, зрештою, до логіки просто, елементарної здорового глузду. І те, що може пробудити людей, це такий моральний камертон, а це мистецтво, це культура. Тому що саме культура апелює до душі. Ви є культурним діячем, ви знімаєте фільми, ви заснували кінофестиваль. От мене зацікавило цей момент. Кінофестиваль, але етнографічний.
Ну, ви знаєте, одна з головних мотивацій, взагалі все, що я роблю, я присвячую своїй домівці, як, як я сказала, що я так люблю, що я не мислю просто життя собі без неї. Я буду не я. Там же я просто поясню, е, який це проблемний регіон. Да? Єдиний кінотеатр, який існує в усій Бессарабії, він існує тільки в Ізмаїлі, який за двісті п'ятдесят кілометрів від Одеси. І навіть коли, ну, що казати, я ж кажу, я на два фронти працюю. Коли ми перший раз в Держкіно зверталися, знаєте, як нам Держкіно відповіли? Так у вас же є Одеський, зачем вам іще там якийсь кінофестиваль? І ти такий думаєш, ну вийдіть з своїх теплих офісів, вийдіть, подивіться. І я алярмувала ще за, ну, от, це третя едиція, ще з першої напередодні. Я постійно про це говорила. Я просто стучала знизу і казала, люди, зверніть увагу на цей регіон, ми його втрачаємо. Люди не відчувають себе частиною України, тому що там вони не є частиною культурного простору. Немає нічого українського там, розумієте? Немає, окрім оцього вже заснованого кінофестивалю. Є місцеві фестивалі, які взагалі проводилися до нещодавнього російською, там, і, вибачте, болгарською, може, іноді. Перший раз ми провелися онлайн, тому що ми потрапили в червону зону і не могли, і не було, не було достатньо фінансування, якщо чесно, ще до того. Другий, другий фестиваль ми провели вже в Болграді, але із-за недостатнього фінансування ми скоротили з тижня на три дні. Але нарешті змогли його провести в якійсь моделі, показати Болграду, що це таке. Так я місцево мусила пояснювати, для чого воно потрібно. Вони такі, а, кіно, а що, а де? Ну, розумієте, тобто три фронти навіть, три. Тут в Києві я маю стучати, там в Болгарії пояснювати, і тут ще, ну. І приїхали, я не, не забуду їх шок, приїхали журналісти, приїхали члени журі, прес-тур у нас був, я спеціально так хотіла, зробила, щоб, ну, відбувся оцей обмін і так далі. І вони такі виходять з автобуса, і тут магазин «Молодость», кафе «Сели-поели». І вони такі, а ми де взагалі? Я кажу, welcome to Ukraine.
І коли вони такі обурені, типу, куди нас взагалі привезли, в якесь логово там російськомовних і так далі, я їм пояснювала потім, а я про що кричу? Мусить бути регіональна квота. Як вона буде відбуватися, це вже друге питання. Але регіональна квота, ну от дивіться, у нас одна рука, да? А, да, коли відріжу пальчик один, болить все тіло. Але пальчик, муси, ми перев'язуємо не все тіло, а перев'язуємо конкретно цей пальчик. Є регіони, де треба витрачати більше грошей, уваги і, і робити їх українцями.
Що маєте на увазі регіональна квота? Тому що тут треба пояснити.
Ну, от, наприклад, фонди, да, і державне фінансування. До сих пір у нас було тільки таке поняття, ми, ми знали про квоту тільки мовну, да, і теж всі обурювалися спочатку. Але зараз працює прекрасно. Вмикаєш радіо, взагалі російських пісень зараз немає. У мене насолода для вух. У нас з'явилося таким чином, спочатку як, чого скептично до нього віднеслись? Тому що, а, де ми візьмемо стільки музики, нормально, щоб слухати, де візьмемо? З'явилось же, да? Після дві тисячі чотирнадцятого у нас навіть з'явилося українське кіно, якого не було. Ми були просто придатком, обслуговуючим персоналом для Росії. У нас не було нормально, у нас не було, ми не, ми не могли розвиватися окремо. Зараз з'являється класно, і воно росте, і все більше таких стрічок. Реально, ну, не відрізниш вже, чи це Голлівуд зробив, чи це Україна. Ну, тобто класно, круто, супер, коли розвивається. Коли я кажу про регіональні квоти, я маю на увазі фінансування, тобто, щоб, от, наприклад, У К Ф чи це, чи Держкіно, щоб вони дивилися, де ця фірма, яка подалась, чи там громадська організація, де вона знаходиться і де сам проєкт буде відбуватися. І якщо, наприклад, я розумію, що є такий момент, як мусить бути якийсь рівень, да, і Західна Україна, наприклад, більше подається елементарно, да, тоді за регіональними квотами, якщо це буде, ну, якби як закон, який буде примушувати, то тоді не треба забирати в тих людей проекти. Не треба їх забирати, вони реально вміють круто це робити. Хай вони це зроблять в Болграді чи в Ізмаїлі.
Ну, мовно, Львівський театр зробить десь Запоріжжя та
В Запоріжжі, наприклад, якийсь круту, крутий проєкт.
Захід.
І, по-перше, це обмін, що нам дуже бракує. По-друге, ті навчать цих, як це писати і робити, як звітувати і так далі. Це така кооперація крута, зараз дуже багато і дуже вимагають таке, і це круто. А, а Запоріжжя буде мати проєкт. Розумієте? Ну, тобто, ну, в цьому тільки ми збагатіємо всі. Ну, це не те, що там хтось один регіон, але да, будуть витрачені більше кошти там, тому що там це буде відбуватися. І там це має потребу. Знаєте, ми як є така болгарська фраза «на сляпа година с неродені», що означає, ну, зазвичай так говорять про якесь, якесь прокляття, да? Ніби там в сліпу, в сліпу годину народження. Тобто, що важко все відбувається, тому що ми народилися в рік пандемії.
Коли нам всі казали, воно не поїде, не роби цього року нічого. Я все ж таки зробила, і ми, ми в онлайн це зробили, і це був такий метод, з яким стикнулися всі кінофестивалі вперше. І коли ми вже зробили в Болграді вдруге, ви собі не уявляєте, як ми з командою плакали, коли все закінчилось, що ми просто не вірили, що це нарешті стало реальним, от те, що ми мріяли, ми йшли настільки за цією мрією. Я не знаю, ну, коли мене питали, а чого, от чим ти мотивувалася? Ти не знала, у мене до останнього не було призового фонду, який ми заявили. У мене не було грошей. Потім вже якимсь чудом просто з'явилося, ну, я знаю, яким чудом, це просто реально Бог вже пожалів, думаю, ця, певна, <laughs> так, так стукає багато, що дам їй вже, бо вона вже надоїла. І ми хотіли просто мотивувати якось, ну, щоб з'являлося більше етнографічне кіно, да, щоб, ну, взагалі рилися в цьому матеріалі, в собі. Да. І ми намагаємося робити його, щоб він був не просто про кіно, а е, про культуру в плані того, щоб люди, які прийдуть на кінофест чи там побачать фільми, щоб вони могли ще зануритися в саму культуру. Тобто ми робимо концерти, ми робимо якісь виставки паралельно. Ми робимо, тобто це, можна сказати, декілька фестивалів в, в одному фестивалі, який поєднує, має за мету поєднати етнографістів, фольклористів і кінематографістів, щоб один одного збагатили тим матеріалом, ці методами і, і ну, створювали команди, робили такі фільми, копали в цьому. Може, фольклористи ставали консультантами для документалістів чи там ігрового кіно, етнографічного. Тобто, і насправді мене якось на першому ще, на першій едиції спитали, ви не боїтеся розпочинати такий нішевий фестиваль, типу, що це може забракнути матеріалу? Люди, ми, ми отримуємо більше тисячі фільмів з усього світу. І я впевнена, доки людство живе на цій планеті, такого матеріалу не має забракнути. Тому що це фільми, що таке етнографія? Ну, просто, може, у когось дуже обмежене розуміння цього терміну, думаючи, що це шаровари і там тільки там танці, пляски. Ні, етнографія – це про життя певного народу, життя, боротьбу, його традиційний уклад життя. Це все про це. І про пісні, танці і так далі. Але це не головне. І нам такі чудові стрічки приходять, що перша едиція – це, ну, взагалі золоті колекції, які мають переглядати всі культурологи, етнографісти, історики, які вивчають, тому що у нас є фільми, наприклад, про вже в прямому сенсі зникаючі народи, які там борються, буквально залишилися, їх мова і культура залишилася в одному племені, в буквальному сенсі цього слова. Тобто зникне це плем'я, все, зникає їх мова, зникає це багатство наше людство, я вважаю. І якось на першій едиції пан Михайло Іллєнко, він був е, головою журі, е, він, він так сказав, я його постійно цитую, тому що я, він ніби сформував те, що я відчула. Він сказав, ваш кінофестиваль виник як відповідь на запит суспільства у чистій воді, що людство стомилося, суспільство стомилося від фастфуду.
Всі хочуть доторкнутися до чогось справжнього. І він каже, я все шукав, а може наступний фільм буде так собі. Ну, типу, не всі ж мають бути такими крутими. І їм було дуже важко вибрати переможця, тому що там, ну, настільки пізнавальні, настільки занурюючі. Я дуже багато плачу на деяких фільмах, тому що мені резонує, тому що я, мої фільми такі самі про, про народи і про біль оцей, да, там зникнення. Ем, я відкриваю для себе стільки нового, я не знала, що у нас стільки є таких чудових куточків планети. Це як подорожувати всією планетою, знаходячись просто, але подорожувати не як турист. Тому що коли турист приїжджає в країну, він бачить фасад, він не бачить, чим живе народ конкретний. Да? А фільми дозволяють зайти на кухню, у спальню, у серце, у розум.
Тобто бути зацікавленим дослідником.
Так. І, і в принципі, є і достатньо розважальне кіно, яке там я називаю, о, це кіно «Пілюля», у нас є вже такий розряд. Кіно «Пілюля», тобто, коли тобі е, сумно, це кіно може тобі підняти настрій. Наприклад, у нас є фільм про е, угорську традицію вус. І чоловіки вважають це дуже сексуальним. І от вони там, типу, розповідають, і там ціле, цілий рух виявилося в Угорщині, ну, з цими вусами, чого так це робилося і так далі. Просто ти ржеш весь фільм. <laughs> Ти просто смієшся. І це такий от, от фільм «Пілюля», і пізнавальний, але він такий смішний, такий крутий. І також ми веземо зараз в Польщу. Веземо, наприклад, він вже не новий, але ми робимо спецпоказ українських фільмів для того, щоб і про війну розказати, і конкретно створити дискусію на цю тему окремо, і створювати цю, ну, робити цю культурну, звершувати культурну дипломатію. У нас буде там фільм, наприклад, «Вусатий фанк». Це про становлення української музики, як оце поєднання теж фольклору, і це неймовірно оптимістичний фільм. Отак відкриваєш і так до, до кінця отак з відкритим ротом дивишся. Я, я не знала про власну культуру, да, про нашу стільки, скільки розкриває цей фільм, на, на, на превеликий жаль. Я думаю, багато також людей цього не знають. Ну, просто я не, ну, я, це неправильно розповідати про конкретні фільми, є багато фільмів, вони всі просто заслуговують на увагу. З цих тисяч з чимось у нас в цьому році вісім повнометражних і шістнадцять короткометражних конкурсних фільмів і окремо українська програма буде. Тобто, ну, загалом, скільки можна сказати, там біля сорока фільмів цього року. І цього року нас прихистила Польща. А після Польщі ми їдемо, е, такий є підпроект «Око подорожує». Ми вже один раз в Болгарії, звісно, зробили в, ма- в травні е, місяці, спробували, як це, і дуже круто вийшло. Тому що ми завдяки фільму ми робили ще й дискусії між фільмами, завдяки там три сеанси, три вечірні сеанси, три дні, да?
І три розмови.
І розмова.
Знаєте, в мене є, от я вас слухаю, в мене виникає от таке, це вже буде моє останнє питання. Е, Є певне упередження, що розвиток національних культур, особливо тих народів, які мають свої країни, і де умовно розвиток цих культур – це, в принципі, обов'язок цих країн, що це щось таке, що руйнує в Україні українство. От де межа, на ваш погляд, між оцією самобутністю, індивідуальністю і, ну, відкиданням своєї країни України? Тобто,
Я вам такий от е, приклад і доказ. Я. Я з двома коріннями в серці навік, але з одним домом. І цей дім – це Україна.
дякую, дякую, пані Тетяна. Це була чудова розмова. З нами була Тетяна Станєва, кінорежисерка, культурна діячка і засновниця кінематографічного етнофестивалю «ОКО».